Я хочу, щоб про нього знали, пам'ятали, що от з обичного хлопця не посиди, який чудив, чудив просто страшне колись у молодості, і з людини, яка працювала в полі, хлібороба, він став воїном. І то таким, знаєте, знаковим воїном. Мої батьки казали колись, що ти ж нікому не розказуєш, що ваше знайомство сталося в, в інтернеті. Він мені там писав вірші, всякі такі там залицяння, скидав мені картинки, постійно всякі квіти. Я його ігнорила. Ну, просто ігнорила і все. Ще я глянула Рівненщина, ну, думаю, ні, це дуже далеко, не буду. дев'ятого лютого він мені перший раз передзвонив, і потім ми почали спілкуватися майже двадцять чотири на сім. В кінці лютого приїхав він перший раз, потім в березні він приїхав другий раз, після восьмого березня. І потім він приїхав у квітні, зробив мені пропозицію. Накрили ми стола, паска, все. І він тут такий стає, я хочу щось, щось вам всім сказати. І стає на коліно, а я в шоці. Виймає коробочку червону таку, відкриває, а там, коротше, кольцо. Я така сижу, я в шоці. Третій раз в житті бачу, уявляєте? Я сижу на маму, на тата, кажу, що робить, я в шоці. А він мені сказав, я тобі обіцяю, я даю слово, що ми з тобою створимо кріпку і сильну сім'ю. На весіллі в нас був шостий раз побачення, <laughs> такого вже якби. Але весь цей час ми постійно в спілкуванні були у всьому. Щирий, відкритий, ну, просто такий, знаєте, душа-душа. Він працював в полі, він був трактористом в ДАКу. Він дуже любив. Він казав, якщо я навіть і піду з армії, то я піду тільки на трактор в поле. Він ще хотів на Майдан. У нас була маленька донечка, ще року не було. Його дуже рвало, але я його тоді так якось і відмовила. дев'ятнадцятого серпня приїхав він додому і каже, я їду. Кажу, куди? На війну. Приїхала автівка, він це все зібрав. Ну все, типа, давай, пока. Поцілував нас, обняв і поїхав.
У дві тисячі п'ятнадцятому році вони були на завданнях. І він е, пішов рвати звіробій на чай. Їх, він пішов і їх почали крити. Ті всі вийшли, а він не вийшов. Його не знайшли. Е, він в тому полі сховався. Він потім прийшов і кажуть: о, Звіробій вернувся, що не збирав е, на, на чай? Він каже: ні, згубив.
Коли він пішов у розвідку, він вже зрозумів, що він не там, де треба, що він трошечки в тил увійшов до них. Він їхню одів курточку, він у цій курточці на ламаній російській підійшов до них, узявши там, типу, щось якби поїсти, ну так, типу, щось там, типу, свій. Вскочив в трактор і пригнав його на нашу територію. Він дуже багато знищив техніки. Не знаю, як би то все знайти. Перед тим у них було за тиждень, у них був вихід, вони йшли в напівоточенні витягнути наших хлопців. Я два бігом в Фейсбук до всіх священників, сестер, конфесій, хто де тільки міг, просила, моліться, ставте свічки, моліться. Через п'ять десь з половиною годин він до мене виходить на зв'язок з таким: Квітуль, каже, ти знаєш, як мене Бог любить? Ми, каже, прийшли туди, каже, ясне небо, каже, і просто стіною дощ. Просто, каже, такою стіною дощ, що ті нас не бачили, дрони не, не злетіли, каже, і ми наших хлопців вивели всіх, геть, каже, і техніку, і хлопців наших, всіх, каже, вивели. І він тоді так радів, що вони всі вийшли. Я не повірила. Я взагалі не повірила. Знаючи, знаючи його, знаючи, з яких він передряг, знаючи, з чого він виходив, я не повірила. І коли вже приїхали в Дніпро, так, я вже... Це було дуже важко. Мене цей запах ще зараз в носі. По наколках всі були на місці, і тоді ми впізнали точно, що це типу підтвердження, що це він. Тоді вже почалася процедура щиті. Я ще хочу подякувати на щиті всім. Я ж не знала, я вже потім через декілька днів узнала, що це було три кілометри було автівок. Сам перед до мене прибіг самий менший Тимофій. І він каже, типу, е, мама, що тата немає? А я кажу, діти, ваш тато став янголом. А він мені каже, мама, не янголом. Наш тато став лелекою, бо сьогодні в бабусі на подвір'ї цілий день лелека ходить. А потім каже, мама, можна я, каже, на всіх лелек буду казати тату? Він дуже любив дітей. Він завжди мене задарював подарками. Завжди. Я казала, навіщо ти мені ті квіти зрізані дариш? Потім він вже мені горщиками дарив. У мене дуже багато квітів від нього. Він мені казав, Квітуля, сій мені кожен рік майорик. В тебе, каже, рука легка, то я, каже, майором стану, майором вернуся.
Це остання нагорода мого тата. Ми дрони запускали.
Він наскільки була добра людина, Прийде, поможе всім. Це нагорода за десять років його служіння.
Він дуже багато всього зробив. Дуже. Багато чого не згадають, багато чого не записано, багато чого забудеться. Навіть є такі походи, які не записані, але люди там були, вони бачили, вони знають, що там було. Є багато врятованих життів. Ну, він оце вже казав, що він каже, я вже, каже, втомлений дуже. Каже, і морально, і фізично я вже дуже втомлений. Каже, я вже, певно, в серпні звільнятися буду, буду, каже, по дітях. Я оце, каже, приїду, бо він шість разів проходив В Л К, жодного разу він не пройшов, у нього сорок шість відсотків судин головного мозку було непрохідних після контузії. Все, Квітуль, точно, вже в серпні все, вже в серпні все, вже точно. Оце, каже, останній раз з хлопцями їду. Каже, все, вже все буду передавати, типу, вже це вже, каже, останній раз. Ну от, дійсно, останній раз.